Всіх вітаю. сімнадцята вже, здається, частина проходження S.T.A.L.K.E.R два. Ми розкрили таємниці сучасного моноліта і зараз підемо, не знаю, підемо, я так розумію, розбиратися, хто кого найобує, хто правий, хто правий, а хто лев. Ну, тут щось є, але я не хочу туди лізти. Б, радіації нахапався трохи. Ну, тут місток є. А, чи це місток? Нам все одно не по дорозі це. Хоча... Та ні, давайте підемо лівіше і тут пере, перейдемо через ці болотяні островочки. Що треба хильнути? Блін, у мене двадцять шість відсотків, тридцять чотири відсотки. У мене ці ремонти, мабуть, обійдуться в усі гроші, що в мене в принципі є. У мене тридцять три тисячі, я думаю, армору тисяч сорок-п'ятдесят. Ну, от скільки він всього коштує шістдесят три тисячі. От його дві третіх відремонтувати і буде десь коштувати тисяч сорок чи п'ятдесят. Коротше, все, що є, все і витратим на ремонт. Бо я не знаю, як ото в тій подлі з контролерами цими монолітовцями колишніми, як там можна було якось га- гарно розвалити все, ви обіграти, я не уявляю. Бо їх дуже багато. Бо там реально тільки вбивати їх всіх і все. Єдиний варіант. А ти присідаєш, да? Не втомився. Так, давайте артефакт. Ой, не артефакт, а сховок. Лутанем. Ой, потім підемо до всіх цих разумістів монолітовських. Розбиратись, що до чого.
Оце у вас, мужики, відходів тут нормально. Ну, це всередині, да? Блядь, бюрер, ну. Та їбать. Бля, і калаш заклинув. Ти серйозно з моєї зброї щас мене наїбашиш? Та їбать, а це що було? Як гранату наче кинув. Блядь, а це що було? Чим він таким кинув? Воно їбануло, як ракета якась. Без шансів. Да, треба ремонтуватися, бо це вже стільки проблем приносить відсутність е, нормального стану шмота. Ти серйозно? Єбать.
Розкаж. Судячи питань.
Єбать, це мені стільки бігти.
Може.
Собака. А чи я не сейвився весь цей час? Як так вийшло? Бля, їбать, сейв далеко. Так, підсейвимося тут, значить. Бо я не хочу, якщо знов... Ой, я забув про ці аномалії. Не хочу знову півкарти оббігати, якщо я знов від бюрера здохну, бо він там чимось, я не знаю. Наче у нього в заначках на ці БК до Р П Г під плащом ховає. О, тепер інший присідає. Ви міняєтесь, мужики, чи як? Як ви ви визначаєте, хто з вас присідасть зараз?
Він хаєшечку б ще під бюрера кинуть. Але щось граната, я так зрозумів, ну не сильно дамажить. Ну, звичайний ер ге де так точно. Може, F-ка більше дамажить і то. Це, типу, походу, треба дуже вдало кинути. Тут виглядає якось... А, тут якась печера. А, я ще й без ліхтарика. Треба ж мені пригод більше знайти на свою жопу. Шахта? Майнкрафт? Чи не Майнкрафт? Цікаво, куди я... Бля, мені здається, я до того бюрера зайду тільки зі спини. Ні, ну тут дуже токсично, я, ну... Правильно ж я розумію? Ну, типу, я не можу тут знаходитися. Я сейвлюсь, ну-ка. Ні-ні-ні. Тут я не знаю, надо якийсь костюм ахуєвший. Дуже цікаве місце, але... А, ну чи мій костюм може вже не витримує, що логічно. Він то вже теж розвалений в хлам. Ну да, він уже двадцять шість відсотків. Там, наверное, він уже і захисту як такого не дає ні від чого. Того я, походу, і помираю так швидко. Так, сейвимось. Хілимось трошечки. Менше скине. Та, і куди воно? Верни. Клин, поняв, клас. Фул клас, фул кайф.
Та. Мен ще й лагає щось. Що відбувається? А я похилитися можу? Таке відчуття, що гра щось. Щось зламалось. О. І звуки щось. Я не можу похилитися. <laughs> А, і все зависло. Я відчуваю, зараз ми піймаємо перший краш, чи що. М. Що ж, ми послухали, як бюрер пост- постогнав. О, о, пролаг і. Ні, ну щось наїбнулось, походу треба перезапускати. Ні? <laughs> Ні, краще я перезапущусь. Бо навіть звуку якась габела настала. Сталкер не відповідає. Окей, перезапущусь. Ну, ви будете присутні, поки я перезапускаюсь, я не буду зупиняти. Чи ладно, я паузу поставлю, бо буде компіляція шейдерів. Скоро повернусь. Продовжуємо після виліту. Ну, не виліту, а після того, як гра зафрізила так, що я думаю, вона там і не, і не розфрізила б, скільки б ми не чекали. Щось там серйозно наїбнулось в двигуні чи в логіці. Знову колупатися з цим бюрером. Ну, понадіємося, що в цей раз може буде швидше. Та що ти цими бочками так дамажиш? Я не хочу зброю діставати, бо він же ж і... О, а вот з чого він... Та їбать! Ой. Я так і знав, що у нього дійсно ер пе ге десь схована в кишені. Його цього довбаного, скажіть, я скажу, плаща. Шкода, що й підібрати не встиг. Він її десь звідкись дістав. А от звідки він дістав, я так і не побачив.
Мансуємо. Аби він Р П Г тільки не дістав. Та їбать, він дістав Р П Г. Блять, він може не читерить, бо ну це не чесно. Я всіми правдами і неправдами. Pure virtual function being called while application was running. G I is running equals два знака дорівнює один. Окей. У нас ще раз крашнув. А, і Unreal Engine крашнув. Я зрозумів. Ну-ка, в якій функції? Windows Platform misc крапка C P P, чотириста сороковий рядок. G S C, майте на увазі, crash report я відправив. Так, давайте, я не знаю, давайте це буде <laughs> маленька серія, і я, напевно, її трошки змонтую, бо прийдеться щось вирізати з неї. І я почну нову, коли перезапущусь.